Що я навіть не даю дупля, куди йти. Вбив?
Can you hear, guys?
Вбив.
You have enemy?
Знаєте, кого я вбив? <laughs> Потім покажу, бля, офігеєте. Походу. Але непогано. А от маєш МДР-ка. Буянич 93. Ха! Я знаю, хто то. Я знаю, хто такий Буянич 93. Ха-ха. А, фіга собі. Ну, прикольно. Це Арвен. Арвен. Знаєте його? Мали би знати. Арвяо, та? Чи як він там? Я собі збережу його, ну я вам буду мати, бля, всім показувати. Топ-1 цієї грулі, та? І так далі. Кого? <laughs> Диви. Буянич 93. Павло. Павла вбив. Павліка. Легенько бехнув.
Бать, а як він з таким гоцає? Що, Юль?
Я не знаю, як томатів зробити.
Я зроблю. Скільки вони часу вже печуться?
Півгодини.
Півгодини, ну я зараз до оцю катку доіграю і піду зроблю ту штуку. Той соус. Я просто коли тут з'явився, я вчора дивився стрім, я бачив, як тут пікав і коли звітам біг. Тому. Це що, бля? Тому я зразу туди пікав. Треба магазини порозряджати з них. Що таке червона, гарбуз? Щось дуріла? Дуріла щось? Не? Чекай, бо відбувається щось неймовірне. Я не шарю, де я і що взагалі робиться. Я хочу патрики порозряджати. Сюди їх понабирати. <clears throat> Хай пацани ходять, зачищають, я не проти, типу. Я на цій карті можу і не ПВПшитись взагалі, якщо чесно. Так вам скажу. Тут достатньо ботів гасити і можна навиносити, блін, от самими патронами. Попав я йому, звісно, чітко, походу. Зразу. В роги. Угу. А чого? Пояснення? Тут просто на 30 магаз. Я краще з ним побігаю.
Ні, ну приємно, якщо чесно, що валиш таких типів. Ну, як би там не було, він і грає офігенно, і скіл в нього потужний. Угу, да.
Can I need help, bro?
Щоб я знав, як до вас вийти, пацани, взагалі було шикарно. Де він?
You dead? Ah.
No, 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 no.
Second floor, bro. I mark enemy, second floor, look at me.
Second floor.
This enemy. I mark. Second floor.
Він внизу на першому. На його маркері, правильно? Я розумію. Що він мені каже? Цей душніла, бля. Я просто не бачу маркера його. Ага, отут. Але на першому поверсі, що, бля? Second це ж перший, йо?
You grenade?
Я май.
Okay. Save your grenade, okay? Bro, not first floor, you have enemy now?
А, окей.
I'm second floor, kill one enemy.
Він каже, що він на другому, та? Та, добре, дякую. Треба пробувати якось вийти наверх, напевно. І з тої сторони закрити, чи що?
I'm see enemy.
Людоньки, порадьте, що робити, як правильно. <coughs>
SJ enemy.
Я його чую, але. Чи воно мені допоможе?
Me enemy, me enemy.
Де його пікати можна, я не шарю. Бачу. Я не знаю, чи я його вбив. Не вбив.
Me enemy, bro. Forward to me. I mark. This enemy. Your floor clear, bro?
Sorry, I'm not speak English.
Ты по-русски, что ли, говоришь, блядь?
Не, по-русски не, блядь.
А понимаешь по-русски?
Да.
У меня тут люди, у меня enemy, враг.
Душніло. Що, Юль?
Я хочу відео знайти.
Ілоні, подивись, в інстаграмі скидав.
Can you поможешь мне? Дай come on, come on. Юрон, ты бегаешь, не?
Не, я чую його, але.
Ага. У тебя они, да? Тебя хая?
Да, справа від мене.
Все, в мене грен більше нема.
Не понимаю. Тебя пушат?
Де? Один мінус.
Понял, понял. Еще?
Можливо, я не знаю. Да, ще хтось є.
Тебе плохо?
Ні. Боти чи ні?
У меня, у меня, у меня. В упоре.
Здох.
Да-да-да. Убил.
З Джейкою, бля. Ти тобі казав, нікого не чи вже 10 людей. Це закан. То щось таке, типу. Джампс, я його теж знаю. Ну, типу, зустрічався тут. Скажем так, знати так, щоби знати, не знаю, але тут зустрічалися. І з Душнілою теж зустрічався. То, походу, все, да? Ластові були. Тільки боти лишились.
Походу, да.
Я не знаю, может, крысят где-то. Но тут еще трупы лежат. Типа, ну он разутный был, почти.
А, це бот стоїть. Що це таке? Дивись. Можливо. Можливо. О, блін, мене ж срака болить, я чесно вам кажу. На мене червоний перегруз. Не, то я зараз піду їсти, але я не буду офатись, хай собі стрім іде. Не мішає. Що, не влазить? Ага. Бо не влазить. Ладно, то все до сраки, що я хотів зробити. Що на силу? Який діє на силу? Синій.
Слухай, я full, я би на вихід.
Ща я долутаю тут своего, и там нашу заберу, и можно на выход, думаю, тоже идти.
Давай.
Тебе езжейки надо, езжейки только без модулей.
Не-не, я маю одну. Сорян, народ. Що зробиш, блін, мусим то чути. Вбивати не резон, бо вже повідкидали типів. За те, що тімейтів виносили. Вже повідкидали типів. <clears throat> Ну і бігає, та-та. Ну, тим більше він не розуміє, що я з України. <clears throat> Ну і я розумію, звідки він. Так що. Бо є такі, які зразу, <clears throat> як ми з Андрюхою грали, то тип зразу, та щоб ви, та щоб вам. Ну і мені прийшлося його вальнути.
Че, на лифте поедем?
То давай. Там ліфт.
Может, пока центр залутать, пока лифт едет, и все.
Ліфт 3 хвилини просто їде.
Я там рюкзак бросил, пойду пока центр посмотрю, там все равно 3 минуты.
Давай. <clears throat> Сюди. Він ще просто, бачиш, знає, де тут що можна лутати, я не знаю ніфіга. Я знаю, що є боти, в них норм патрони. Оце я знаю.
Головне не провтикати час. Тут на ліфті не пише. А як тут мені вийти тепер до нього? Не в ту сторону йду. Та оце, звісно, мосінщик, що той.
Сколько там? Ты не там еще?
Ну, я йду дивитися.
Я тоже смотрю, сейф иду. Ты знаешь, где тут сейфы стоят?
Де тут що? Ні. Де лут, сейфи, не знаю нічого.
Да сейфы стоят здесь. И тут два сейфа, короче, на центре. Электронные сейфы.
60 секунд.
Все, иду, иду. 30 секунд.
Па-па-пам. Па-па-пам.